Як із рибалки стати апостолом? Роздуми над Божим Словом на свято апостола Андрія. З Євангелії від Матея. Коли Господь Ісус проходив поблизу Галілейського моря, то побачив двох братів – Симона, що зветься Петром, та Андрія, його брата, що невода в море закидали, бо рибалки були. І він каже до них: «Ідіть за мною, я зроблю вас ловцями людей». І вони зараз покинули сіті та й пішли вслід за ним. І далі, пішовши звідти, він побачив двох інших братів – Зеведеєвого сина Якова та Івана, його брата, із Зеведеєм, їхнім батьком, що лагодили свого невода в човні. І покликав він їх. Вони зараз залишили човна та батька свого, та й пішли вслід за ним. Рішення Петра та Андрія залишити свої сіті, а також сім'ї, друзів і побут, може видатися чимось неймовірним для нас. Як вони знайшли в собі стільки віри та мужності, щоби зробити такий серйозний крок? Просто вони вже мали особистий досвід спілкування з Христом. Без цього навряд чи змогли би піти за таким рішенням. А все почалося із запитання: «Учителю, де перебуваєш?» Він же сказав їм: «Ходіть та подивіться». Пішли, отже, і побачили, де перебуває, і того дня залишилися в нього. Щойно Андрій побачив і переконався, що Ісус – це Спаситель, то поспішив поділитися відкриттям із братом Симоном. Ми знайшли Месію, що в перекладі означає Христос, і привів його до Ісуса. Покликання не виникає на порожньому місці. Як кожні близькі стосунки, воно потребує часу та особистого спілкування. Христос теж не вибрав Андрія з Петром навмання. На озері того дня було багато рибалок, та він зупинився саме на цих двох. Господь знав їх і знав, що сказати, щоб його слово глибоко проникло в їхні серця.
Саме так Христос звертається до тебе. Бог звертається до тебе особисто, коли бачить твоє відкрите серце, коли ти вже дозрів, щоби прийняти Його любов і милосердя. Він сам дає віру і силу, щоб ти міг відповісти на Його запрошення. Христос не вимагає від тебе залишити все просто зараз. Та Він справді хоче, щоб ти був відкритий на Його Слово і на діалог з Ним. Ісус хоче, щоб ти пізнав Його любов. Любов, яка може неймовірно змінити твоє життя. Саме ця любов із простого рибалки Андрія зробила святого апостола. Господи, я хочу йти за Тобою. Допоможи мені залишитися вірним Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.